Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас книжечка від Галини Довоченко «Кото, хатка. Отже, почнімо. Можливо, ви вже зустрічали цих малюків. Пізнаєте їх? А може, ви їх бачите вперше, тоді саме час познайомитись. У цій зимовій історії кошенятка ще зовсім малі. Прокидайся, малюча, Чого розкричався? Маленький клаповух поторсав лапкою приблуду кошеня, приплентався до чужого під'їзду, під чужу батарею, то не заважай спати. А? кошеня розплющило очі. Одна жовте, одна блакитне. Малюк витріщався, не розуміючи, де він, хто його будить. Мені жах наснився, про муркатів різноокий. Покрутився, сховав нісу лапку й заснув. Більше тої ночі він не плакав у вісні. Уранці дві кошенят вибігли на двір, а там снігу вище голови насипало. Спробуй на поживу знайти, ані крихти не видно. Голодні малюки роздобули лише порожній пакет з-під молока, По кілька крапель кожному дісталось. Занадто легкий сніданок. І сніжинки язику дуже швидко тануть. На порозі крамниці вже сидять дві інших кошенят, сперечаються, хто перший по молоку, хто другий. Це черга, ми за вами. Приєднуються клаповухи з різноукам, ще й пухнастик якийсь дріботить. Хто останнє по сметану запитує сметана є чи тільки молоко? Ой, ти поглянь, який допитливий. А ось і молоко. Продавчиня виносить його кошенятам у глибокій мисочці, ще й сметану на блюдечку. Звідки ж ви не бігли, малюки, дивуються. Клаповухи компанія. Кошенята хлебчуть, схилившись над мискою. Щойно п'ятеро було, а ось уже й шестеро. Бо якась малявка без дозволу в коло стриб, замигатій рожевий сичок, швидко швидко. Не проганяти ж пострибунку, де п'ятеро їдять, там і шостий голодним не залишиться. Полягали кошенятка на усонні. Спостерігають, як вітер бавиться кольоровими папірцями, жене їх сніговою стежкою. Що воно таке яскраве й шелестке? Обгортки від цукерок, каже пострибунка. А що таке цукерки? цікавиться допитливий. Несмачні шматочки їжі в красивих папірцях. Мене одна дівчинка пригощала, пояснює пострибунка. Найкраще в цукерках обгортки. Та хто ж їй повірить? У красиві папірчики загортають щось смачненьке, маленькі сосиски, скажімо, пора побавитись у котячу гру, найвправніший мисливець на обгортки. Яка глибока між деревами кочугура. Чом би не прокласти там сніговий лабіринт? А ми Подужуємо? сумнівається допитливий. Звісно, подужуємо!» – озиваються кошенята. Нас аж шестеро запрацювали передніми і задніми лапками всіма цятьма, чотирма, яка захоплива гра. Ховайся шукати одне одного в сніговому лабіринті. Найкраще місце для гри в піжмурки. Хто швидше за всіх дістанеться до місця, де лежить скоринка хліба? Хто найшвидше винесе її з лабіринту? Визначити переможця не вдалося, бо в запалі збагання втратили ту скоринку той малюк що з різними очима проковтнув її по дорозі. Зашпортався, впав, пояснив він друзям. Хліб, ковт і зник, навіть смаку не відчув. Кошенятка вже не бігали в лабіринті. Тепер вони снігові археологи. Чого тільки не знайдеш, розкопуючи сніг. Знайшли навіть червоне дитяче відерце і дві прищіпки для білизни. А це що таке? Заморожені вишеньки з компоту, ось воно що. Котяче, фруктове морозиво, які ж то ласощі. Вишнева перерва. Саме час відпочити. А де ви всі живете? запитає допитливий. Перезирнулась кошенятка. Ніде і не чують, де випаде. Треба нам хатку побудувати, каже тоді пострибунка. Будемо там жити до весни, а весною кажуть, тепло стане. Ніхто з кошенят не знає, що таке весна. Та й звідки вони ще такі малі, лише зиму знають, а зима це холодно і сніг. А з чого ми хатку збудуємо? З снігу будемо в ній жити, як снігові барси, такі великі, такі кішки, наші родичі сімейства котячих. То що, будуємо снігову к... котохатку? Так, так, гукає той що з різними очима. Не вимовляє Вінер, ну та й нічого, може, весною навчиться. Снігові кульки? Чудовий будівельний матеріал. Шматки фанери теж надобляться, швидше, друзі, саме тіль насувається. Тільки погляньте вже зведені стіни невже кошенятка зробили це своїми лапками, самим не віриться. Накрили стіни фанерою, ось і стеля, іншу фанеру на підлогу, ще й застелили килимком, його з-під чихось дверей вітром принесло. Треба затишку додати, каже пострибунка, а йде на двір Хтось додому ніс ялинку загубив пухнасту гілку. А дві кокошеня знайшли. Той, що з різними очима, покрутився біля крамниці і ось уже несе ванільні сушки з маком на шнурку. Пострибунка з клоповухом позбирала обгортки від цукерок. Допитливий повернувся з шийником в зубах. Тим, що світиться, домашній пес розстелепа загубив, Кіт розява. А може, я виборов цей шийник у нерівній сутичці, обурлився допитливий. Хм, хто знав, може, і так. й так. Щойно всі повернулись додому. Що на двері зачинили, як на дворі потемніло й загуло. Здійнялась хуртовина. А, кошенятка добре. Ось воно що таке домашній затишок. Хрумтять сушками з маком, радіючи не зволікали, не відклали важливої справи на потім. Є тепер, де сховатися від негоди до самої весни у своїй котахатці сніговій. Розмріялись кошенята. А що на них чекає в майбутньому? Стануть вони великі, як ті снігові барси, вільно розгулюватимуть проспектами і площами міста, гойдатимуть дітей на своїх довгих хвостах, а наступної зими знову збудують снігову котохатку велику превелику. Діти з'їжджатимуть з неї на санчатах, лишах та пластмасових тарілках, наче з гірки, і сміятимуться. Одного дня ці малюки зустрінуть великий гурт безпритульних котів. Їх стане загалом аж тридцять шість і шість. Дорослі коти спочатку кликатимуть кошенят, гей, ти як там тебе? Ніби не зрозуміли, що клаповухи це клаповух, а пострибунка з сивими шкарпетками це жабка, сиволапка Той, що з різними очима, що не вимовляє р і крутиться навіть у вісні, це круть. Допитливий це, звісно, Яків. Безжурний кіт Гарольд перший, безжурний кіт Гарольд другий, І ще теж не знають своїх імен, але знатимуть, вона все свій час. Як після зими весна? Дякую за увагу! Все буде Україна!